Всім привіт! При перевищенні швидкості більше як 120 км на годину машина починає пищати таким звуком, ніби не пристібнутий пасок безпеки. Це відбувається при швидкості більше 120 км на годину, приблизно 120-130. Сьогодні ми цю функцію відключимо за допомогою програми Diagbox. Ось в мене є Diagbox, версія Diagbox 9.91. Отже, запускаємо програму, вона в мене підключена через віртуальну машину. Вибираємо наш автомобіль. В моєму випадку це Peugeot 508. Заходимо в пошук несправностей і чекаємо, поки всі блоки ініціалізуються, знайдуть наявні помилки. Так, всі блоки ініціалізувалися. Дивимося, є некритичні помилки по PCI. Можна зразу зайти, прочитати ці помилки та стерти. Вони у нас абсолютно не критичні. Далі ми переходимо в ремонт, телекодування, телекодування з відображенням параметрів, телекодування вручну. Вибираємо пункт допомога при водінні. І нам потрібен ось цей параметр. Попередження при перевищенні швидкості для країн Австралійського півострову. Змінюємо параметр з так на ні та проводимо телекодування. Чекаємо кілька хвилин. Телекодування успішно проведено. В кінці телекодування нам відобразиться ось таке повідомлення. Телекодування проведено. На цьому все. Сигнал про перевищення швидкості більше спрацьовувати не буде. Машина перестане пищати. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки та зустрінемося на моєму каналі. До зустрічі!